Заряджалка Milwaukee. Від вібрації порвало ноги шимці. Чоловік сам поміняв шимку, але воно не їде. А раз воно не їде, то воно до мене. Тішуся, міряю. Загалом чоловік зробив все правильно, може не дуже гарно, але воно не їде, тому що трансформатор в обриві. А що трансформатору їхати, якщо він в обриві? Причому всі обмотки? Дурня якась. Тож є обмотка на живлення власних потреб і силова. Тобто має бути... А от є одна. Одна є. І друга є, то я фантазую, блядь. Так, конденсатор зараз розрядиться. Висока на щімку приходить, демпфер Нікола цілі. Знайшов собі замкнуту деталь, виявилося перемичка з коралями феритовими, далі діод добрий. Оптопара не пробита, щімку власник поміняв. Конденсатори добрі, резистори добрі. Нема до чого домахатися. На оптопарі по гарячій стороні п'ять вольт присутньої, тобто воно готове в їзду, але не їде. Обмотки трансформатора цілі, домахатися нема до чого, абсолютно нема до чого. Я собі думав, назначив винуватими резистори підтяжки, але вони виявилися по три і три мегаома робочі. Перепросив, запаяв назад. Лишається сама щімка. Відкручуємо, дивимося, що там власник собі купив і поставив. Топік два п'ять п'ять. Маркування нормальне, домахатися нема до чого. Захисна впадина чітка, тиснення є, слідів шліфовки нема. Ну, але починати буду з заміни мікросхеми, бо в обв'язці нічого не бачу. Топ, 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 топ. Ми йдемо... Ні, не, не в Інтертоп, ми йдемо в Радіомаги. Такий самий топік, партія інша, це вселяє певні надії. Виробник навіть інший, до речі, логотип інший. Ну, давайте будемо посмотреть, що воно, як воно. Точніше, будемо подивитись, а не посмотреть. Так, десь тут в мене мідного дрота біля розетки, щоб не коротнуло. Оп, і ніфіга, а що ж ще? Ну, оптопара все одно тоді залишається хіба. Але вона в порядку, дурня якась. І оптопара таки не може бути, тому що на ній високий рівень. Якби вона була в обриві чи щось, то там би навпаки був низький рівень. А з високим рівень, з високим рівнем воно має валити на всі гроші, чого нема. Потім я собі думаю, блін, а може воно якось має, я не знаю, з акумулятором стартувати чи як. Міряю, подаю двісті двадцять, напруг на виході нема. Тепер дивіться фокус. Ставлю акумулятор і вмикаю з акумулятором.
Гоба, і воно світиться. А раз воно світиться, значить є напруга. Дивимось, де яка. Так, в нас центральна точка тут, силовий діод сюди. Гоп. Ні, а нема, напруги нема. Це світиться щось по схемі. Не знаю, де і на що від самого діоду, але чому воно світиться, коли я вмикаю в двісті двадцять, я не розумію, якщо напруги я не маю. Ось, діод не світиться, вмикаю двісті двадцять, він засвічується. А як і чому, якщо вихідних напруг на топіку немає? Якась, не знаю, дурня, я не розумію, що відбувається. Добре, може я ще щось опускаю десь? У нас конденсатор є. Конденсатор на силовому виході ось тут. На ньому ми маємо з акумулятором дванадцять і чотири вольти. Без акумулятора тут нічого не буде. дванадцять і дванадцять просіло. Добре, а може тут лак і я нічого не поміряв? Та ні, лак проколов, нічого немає. Я не розумію, що відбувається, якщо чесно. І не розумію, чому. Різні партії, різні магазини. Вся обв'язка ціла. Знов діод засвітився. Знову стаю на центральний мінусовий, він і є. Ось конденсатор, ось тут діод приходить. Стоп, якась ерунда. Діод. Діод ось тут, я не там міряю. Але воно працює. Струм є. Нагрівся діод, є нагрів топіка. Беру корпус дивитися на індикацію. Воно, по ідеї, нічого не має світитися, коли нема акумулятора. Почнемо з того. Тобто має світитися червона, коли йде зарядка, зелена, коли завершиться. Другий зелений індикатор індикує про аварію. Аварії нема, він не світиться, не, не блимає нічого. Так, з розетки я виключу, але виходить дурня. Тому що або я десь не проколов лак і не бачу напруги, або хизи що, дивимося ще раз. Силовий діод тут. Це є ноги діода, це не конденсатор. Тобто напругу мені треба міряти на конденсаторі тут, а не тут на діоді. Відповідно, мінус і через діод тут плюс. А ну я собі шкрабаю. Так по-дорослому шкрабаю. О, конденсатор заряджений був.
І що, блін, я десь просто щось не бачив. Чи може з топіком проблем не було і просто власник теж запхав в розетку, воно не світилося, і він вирішив, що воно спалене. Так, мінус, вольтметр там видно, плюс. Та є, напруга є дванадцять вольт. Якого хріна? Що раді прикола запаяти назад старий топік, подивитися, чи працює. Ремонтували робоче. Добре, впаяв старий топік, вмикаю. У нас знову ж таки нічого не світиться. Де я тут позашкрабував? О, тут аж дев'ятнадцять вольт він валить. Що він так багато валить, так має бути. Ну, та напевно воно стабілізується при підключенні акумулятора. Де є акумулятор? Так, акумулятор сюди. Оп. Та, поїхало. Поїхало. І тут ми зараз маємо одинадцять і три вольта. Тобто напруга просіла, воно працює. То що ж виходить, що власник сам зремонтував, подумав, що воно не працює, бо не вставив акумулятор, прислав мені. Я просидів з тим півдня, поїхав в другий кінець міста, поміняв мікросхему і навіть не зразу роздуплився, що воно було робочим з самого початку. Ну що я вам тут скажу? Біба і Боба, хороші оба. Ремонтуємо робоче. Ще понаблюдаю і буду не тішити, а підмахувати власника. Так і живем. От лишив на ніч на зарядці. Зелена зарядилася. Як в тому анекдоті. Громадяни, прошу всіх уваги. Всі повернулися, тишина, секундна пауза. Дякую всім за увагу. Короче, не знаю, відправляю назад. Власник каже, що в нього не заряджалося. Питаюся, як він про то дізнався. Чи засвічувалося зелена? Зелена ні. Ну, але тоді, виходить, червона світилася, значить, раз. Раз так питання стоїть, значить, то фактично все я собі попридумував, що я робив. Розбираю повторно, на предмет мікротріщин вивчаю, бо від вібрації щімка була, вилетіла. Переглядаю під мікроскопом, нема до чого домахатися, все в порядку. Я вже зарікався брати в ремонт всяку фігню, схоже, треба собі про то написати на чолі. Збираю, віддаю без ремонту, як діагностику. Далі я з цим тратити часу можливості не маю, тому що я нічого не бачу. Та й воно не вартує таких затрат часу.